Всім привіт! Ну що, давайте я зразу відразу покажу, як працює а, цей A I-асистент, якого я створив. І основна задача цього A I-асистента – це відповідати на запитання, які пишуть клієнти у різних соціальних каналах, як Instagram, TikTok, WhatsApp, Messenger, S M S, email, Telegram. І у, у цьому кейсі я підготував саме автоматизацію з Instagram і Telegram, але легко можна додати також і інші канали. Давайте уявімо, що є бізнес, тобто і бізнес у нашому випадку це я ніби як бізнес-коуч, тобто я підготував таку фейкову інформацію про себе як бізнес-коуч. Я це завантажив на Google Drive, і як ви бачите, є три ключові файли, вони підготовлені англійською мовою, тому що я тестував цього бота спочатку і розробляв саме англійською, але це також працює і українською. І як ви можете тут подивитися, це додається сюди інформація про будь-який бізнес, тобто неважливо, якщо ви експерт, якщо ви підприємець, тобто кожен бізнес має там свої ціни, свої соціальні мережі, які продукти ви продаєте, що ви робите, чим займаєтесь, як ви можете клієнтам допомогти, відповіді на самі розповсюджені запитання і так далі. Тобто ми цю всю інформацію, наприклад, тут ви можете побачити, що це двадцять одна сторінка. Цю всю інформацію ми завантажуємо в нашого A I-асистента, і він може відповідати на запитання наших клієнтів. Але як працює це, зараз я вам покажу, тому що є одна фішка, яка робить цього A I-асистента дуже ефективним. Давайте напишемо це мій телеграм-канал, в який підключений саме до платформи ManyChat і до мого A I-асистента. Ось дивіться, я написав повідомлення: «Привіт, ти хто і чим можеш бути мені корисним?» Уявімо ситуацію, що клієнт прийшов, не знаю, з якоїсь холодної реклами або ще звідкись, нічого про мене не знає, просто побачив, що я там бізнес-коуч і запитує в мене ось таке банальне питання. Що відбувається, як працює цей A I-асистент? Дивіться, він не відразу відправляє повідомлення клієнту, тому що дуже великий страх, який я помітив у людей, те, що A I напише якусь фігню, <laughs> він неправильно зрозуміє питання клієнта, скине неправильну інформацію. Саме тому я впровадив таку функцію, як людина у такому колі, Human in the Loop по-англійськи. Тобто, коли перед тим, як відправляти повідомлення, ви маєте його продивитися, якщо все окей, тоді воно відправляється. Давайте подивимося, як це працює. Ось мені зараз прийшло повідомлення у, на пошту, тому що сюди приходять усі повідомлення, де я підтверджую або анулюю те, що мені прописує A I-асистент. Ось тут ми можемо побачити, що у нас є Повідомлення клієнта: "Привіт, ти хто і чим може бути корисним", і зразу готова відповідь нашого A I-асистента, яка базується на даних, які ми йому дали. І ось тут ми дивимося, що я Костянтин Мельник, бізнес-тренер та консультант з більш ніж дванадцятирічним досвідом. Я допомагаю власникам бізнесу та керівникам досягати сталого зростання. Тобто ця вся інформація вірна про мене, як ви можете подивитися у цьому документі. Тобто він це все бере звідси. Для чого це робиться? Для того, що у бізнесі часто дуже багато таких запитань, на які ви витрачаєте багато часу, які можуть бути автоматизовані, і саме A I-асистент це робить. І дивіться, що ми можемо зробити. Не дивіться, що це одним повідомленням, воно потім буде зроблено гарно і форматовано. Якщо мені подобається це повідомлення, воно мені подобається. Я можу просто написати ОК, нажимаю Submit, тобто відправити, і, як ви бачите, зразу повідомлення підтягнулося сюди а, у Telegram-чат з клієнтом. Круто? <laughs> Мені здається, це реально круто, але це ще далеко не все. Давайте щось уточнимо детальніше. А як, як ви бачите, він навіть пропонує, якщо хочете дізнатись більше, можемо запланувати коротку безкоштовну консультацію. Тому що ось тут в A I-асистента я йому дав таку задачу, щоб він, він цього Your main tasks, book a free initial consultation, тобто забронювати першу консультацію з клієнтом, тому що у багатьох бізнесів це така являється такою воронкою. І ви можете також це відредагувати там для свого бізнесу. І його друга задача, якщо людина хоче купити, відправити посилання саме на покупку. Круто, давайте скажемо, що так, я хочу на безкоштовну консультацію. Я хочу на безкоштовну консультацію. Я впевнений, що це також відбувається і в реальному кейсі з клієнтами, які, в принципі, готові зразу на безкоштовну консультацію, але замість того, щоб вам там заходити, перевіряти це повідомлення, скидати посилання, десь його копіювати, не знаю, в нотатках це посилання, A I-асистент робить це за вас. Ось, наприклад, ми дивимося, що прийшло відповідь від нашого A I-асистента. Чудово, тоді пропоную запланувати безкоштовну тридцятихвилинну онлайн-консультацію і посилання для запису. Давайте подивимося, що це правильне посилання. Перевіримо. Так, у нас ось тут, по-моєму, посилання. Так, давайте. Ага, ось тут у нас посилання у цьому документі Free Initial Consultation, тобто консультація, і бот зразу скинув посилання на консультацію. Все, що вам потрібно зробити, нажати ОК, Але давайте уявімо, що у цій ситуації ви ще хочете уточнити якесь питання. І ось я зараз ось тут прошу свого A I-асистента, що спитай також у нього, чи знає він, що далі мої послуги будуть платні і які ціни. Ми нажимаємо Submit і давайте подивимося, що е, нам відповість A I-асистент. Я вам розкажу, що взагалі відбувається. Ось тут далі, якщо ми на цьому етапі, коли він відправив нам імейл, і ми хочемо редагувати, щось додати, ось ви бачите, тут flow далі йде до наступного A I-асистента, який редагує наше повідомлення. Якщо це потрібно, він йде у нашу базу даних, де є наша інформація, і бере звідти інформацію про те, що ми його попросили, і він редагує повідомлення. Ось ми бачимо, що прийшло відредаговане повідомлення. Давайте подивимось, що він написав. Ось він написав, додав інформацію, що після безкоштовної консультації, якщо ви вирішите продовжити, мої послуги будуть платними. Вартість та формат подальшої роботи ми зможемо обговорити після консультації, враховуючи ваші потреби та цілі. Ось, як ви бачите, він не до кінця ідеально зробив те, що я хотів, тому що я хотів, щоб він саме спитав клієнта, задав питання, але мені цей формат також подобається, можливо, <laughs> він навіть і краще, а то ну, запитувати клієнта, чи він знає, що далі це платно буде, мені здається, що це і так очевидно. Тому мені подобається ця відповідь, я просто нажимаю ОК, і ми бачимо, що ось прийшло наше повідомлення. І це також показати вам кейс, що це не ідеально, тобто не потрібно думати, що A I-асистент і взагалі A I повністю все автоматизує, буде ідеально продавати, все робити, як ви хочете. На жаль, це не так, і про це мало хто говорить, тому що відео дуже часто показують вам саме вижимку якусь, як це працює, але в реальності все одно, так само як в чаті джі пі ті пише, що він може робити помилки, може щось десь не так зрозуміти, тому до цього потрібно бути готовим і розуміти реальність. Cool. Давайте тоді ще продовжимо тестувати нашого A I-асистента. І як я казав, що він працює з різними а, каналами, і також в мене є Instagram, який під'єднаний до платформи ManyChat, як я вам говорив. Давайте напишемо ще сюди щось. Тут я вже його тестував, давайте щось ще протестуємо. Ось тут я зразу написав два питання.
А, до речі, що якщо ви не знаєте, то, наприклад, ці A I-чат-боти, які ви бачите на сайтах, вони не можуть, ну я, наприклад, не бачу, вони не можуть відповідати відразу на, на два запитання. Тобто, якщо ви написали питання, ви відправили повідомлення, то він буде відповідати на те повідомлення. А це повідомлення він вже або не зрозуміє, або просто його пропустить. А цей A I-асистент, він очікує певний період. Ось тут є в автоматизаціях, це також можна змінити. У мене стоїть на п'ятнадцять секунд, але це можна збільшити, наприклад, там, до тридцяти секунд, до хвилини, щоб очікувати, що клієнт може щось дописати. І також цей A I-асистент, він має пам'ять, <laughs> це, це важливо, тому що він розуміє минулі повідомлення клієнта, і коли клієнт щось запитує, він, ну, клієнти ж не пишуть, уточнюючи завжди, наприклад, про що ціна, чи про що йшлося мова раніше. Цей A I-асистент, він це знає. Cool, давайте подивимося, що нам відповів A I-асистент. Ось як ви бачите, для чого ось це потрібно, це коли в нас є багато, ну, до п'яти повідомлень, він їх одне повідомлення, чи є у тебе якісь сертифікати і як давно ти працюєш коучем. Ось як ви можете подивитися, що він зразу відповів на два запитання. Так, я маю кілька сертифікатів, зокрема Professional Certified Coach і так далі, що там C P C C. Давайте подивимося, що взагалі таке є. Так, ось як ви бачите, тут, наприклад, Professional Certifications, є там P C C, P P C C, <laughs> коротше, ну, ви зрозуміли, тобто він додав цю інформацію. І також на рахунок досвіду, в мене, ну, дванадцять років досвіду прописано у документах. А він навіть краще працює коучем з дві тисячі шістнадцятого року. Так, ось тут прописана інформація His Coaching Practice в дві тисячі шістнадцятому році. Все вірно, а дванадцять років це він написав, що в мене є дванадцять років досвіду у бізнес, там, девелопменті і так далі. Тобто, як бачите, він все круто розуміє, де в мене є досвід, тобто правильно показує роки і так далі. Мені дуже подобається ця інформація. А також уявімо, що я хочу додати якусь нову інформацію, показати вам, як це працює. Я хочу, наприклад, зробити так, щоб він додав посилання на мій LinkedIn. Ось я йому написав, також додав посилання на мій LinkedIn, пишу Submit. І що відбувається у цьому випадку? Повторюсь, що він йде ще раз у базу даних.
І дивиться, яка, яке в нас є посилання, чи є взагалі в нас посилання на LinkedIn. Якщо є, то він його добавить і нам прийде нове повідомлення. Ось воно відразу прийшло. І більше про мій досвід можна дізнатись у LinkedIn. Ну, взагалі круто. Тобто це реально A I-асистент, з яким ви можете спілкуватися, ви можете ще щось додати, якщо вам це потрібно. У цьому випадку я нажму ОК, але також покажу, що ще можна зробити. До прикладу, у вас зараз там в базі даних немає якоїсь інформації, але ви хочете щось від себе ще додати, ви можете просто скопіювати цей текст, перейти безпосередньо у чат з цим клієнтом, тому що по посиланню ви зразу перейдете на чат з цим клієнтом, можете вставити це повідомлення і дописати щось своє. Наприклад, щось нове. Ви можете видалити і так далі, і відправити це повідомлення. І ось тут прийшло, прийшов нам текст, що в нас є сертифікати, працюю коучем і також посилання на LinkedIn. Ну, це, це взагалі круто. І дивіться, що вирішує, які основні страхи вирішує цей A I-асистент. Таким страхом я вже з вами поділився, що він надішле невірну інформацію. У цьому випадку ви завжди перевіряєте, чи все правильно, можете щось додати, відредагувати. Також, якщо у вас є асистент, якщо у вас є людина, яка займається відповідями на запитання, це може пришвидшити роботу відповіді на клієнтів, або якщо у вас є декілька людей, якщо це відповідає, то ви можете просто взяти одну людину, і вона зможе набагато ефективніше працювати. Також є такі, є такий страх, що ви втратите контроль над відносинами з клієнтами, буде звучати як робот і так далі. Це все також можна відредагувати, як ви хочете, щоб спілкувався цей A I-асистент. Тобто він може там більше жартів додавати або спілкуватися у тоні а, вашого бізнесу і так далі. Добре, тоді наостанок давайте я напишу відразу у Instagram і у Telegram, щоб показати вам, що це також працює з різними каналами одночасно. Так, у Instagram я написав супер дякую, а чи є у вас YouTube? А давайте у Telegram я напишу щось інше. Так як ми тут спілкувалися про вартість та формат подальшої роботи зможемо говорити, я хочу тоді сказати, я хочу дізнати ціни зараз. І дивіться, я тут не уточнюю, про що мається на увазі там ціни, що це ціна конкретно там на ці індивідуальні консультації і так далі. Тобто A I-асистент має сам зрозуміти, що це ціни саме на консультації. І це я вам говорив, що він має ось цю пам'ять, тобто він розуміє контекст, в якому спілкується клієнт. І він працює, ця пам'ять на індивідуально з кожним клієнтом, а не на всіх, наприклад. І давайте подивимося.
Так, у Instagram я забув виключити автоматизацію, тому що коли ви відписуєте саме з ManyChat, тут включається така функція, що півгодини автоматизація не працює. Це, до речі, дуже потрібна штука, її можна налаштувати, як вам буде зручно, ось її можна просто виключити. І давайте подивимося, що нам відповів наш A I-асистент на Instagram. Так, супер, а чи є у вас YouTube? Так, у мене є YouTube канал, де я ділюся корисними матеріалами, ось посилання на нього. Ну, <laughs> що сказати, що сказати, давайте перевіримо. YouTube канал, так, є YouTube канал і посилання на YouTube канал. Ну, взагалі супер. Давайте просто скажемо, що відправляємо це повідомлення. Нажимаємо ОК, і повідомлення пішло. І також в Telegram я хочу дізнатися ціни зараз, і ми бачимо, що також прийшло відповідь від A I-асистента, хочу дізнатися ціни зараз. Звісно, я можу надати інформацію про ціни. І одна шістдесятихвилинна сесія коштує дев'ятсот доларів, пакет три п'ятсот, потім десять шість п'ятсот. Ці ціни актуальні для індивідуальної роботи. Якщо вас цікавлять групові воркшопи, там інша вартість. Тобто він навіть ще й розказує, що в нас є групові воркшопи. Ну, це круто. Давайте перевіримо інформацію, чи правильно він надав. Так, от шістдесят хвилин, дев'ятсот доларів, три п'ятсот і шість п'ятсот. <laughs> Все, все круто. І він зрозумів а, саме у контексті. Але також давайте його попросимо, щоб він скинув посилання на оплату, якщо, до прикладу, людина хоче оплатити. Так, я попросив його скинь посилання також на оплату. У документах у нас, як ви бачите, є посилання Payment Link for Individual Coaching Sessions. І він має зараз подивитися в наші документи і скинути посилання на оплату. Давайте подивимося, чи він це зробив. Так, ось посилання на оплату індивідуальної коуч-сесії. Круто, <laughs> що можна сказати. Так, ссылка, посилання вірне. Мені все подобається, я просто нажимаю ОК і відправляю це повідомлення у Telegram. І клієнт може працювати, оплачувати, якщо він хоче, бронювати безкоштовну консультацію і так далі. Якщо ви хочете реалізувати цього A I-асистента у своєму бізнесі, ви можете звернутися до мене, написати мені, я проведу а, також первинну консультацію, взагалі подивлюся, яка конкретно у вас ситуація, як це можна реалізувати у вас, тому що дуже часто у вас свої якісь індивідуальні задачі, питання, різні канали і так далі. Тому пишіть мені, і я допоможу вам це реалізувати. І також я хочу показати ще трошки більше деталей з точки зору, як ви можете працювати, наприклад, з документацією, тому що ви можете працювати, як ви звикли працювати, наприклад, у Google документах. І, до прикладу, у вас там змінилися ціни. Ви змінили ціни, змінили там якесь посилання, у вас додався новий продукт, ви додаєте ці нові продукти, і автоматично а, ці дані будуть потім завантажені завдяки ось цій автоматизації, а, будуть потім завантажені у базу даних. Тобто ось тут ви бачите, наприклад, документи, і ось тут вся інформація, яка йде із цих документів. Вона буде підвантажена, і A I-асистент ваш буде знати нову інформацію і буде а, саме говорити людям, ну, підготовлювати а, повідомлення, вже базуючись на новій інформації. А також важливо, що е, всі історії чатів зберігаються перше у цій базі, тобто ви можете дивитися і потім аналізувати, можна витягувати ці дані і аналізувати, які клієнти питання задають, що відповідає A I-асистент і так далі. Ось, наприклад, можете подивитися, що Type Human, супер, а чи є у вас YouTube? І ось тут йде далі відповідь Type A I, так, в мене є YouTube і так далі. Тобто це все можна з цим працювати. Також, звісно, вся історія у вас зберігається на платформі ManyChat, тобто ваші всі чати. Можна додатково ще автоматизовувати інші штуки, які будуть корисні саме для соцмереж. Коротше, багато чого можна зробити, але як мінімум можна почати саме з такого A I-асистента. На цьому все. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо вам цікаво взагалі дізнатися, як я побудував цього A I-асистента на цій платформі n eight N, ви хочете зрозуміти, як ви можете реалізувати це самі, якщо ви хочете самі цим зайнятися, я можу записати окреме відео, але поставте лайк, підпишіться на канал, я буду знати і розуміти, що вам це цікаво. І я запишу окреме відео, де детально розкажу, як ви можете, <clears throat> як ви можете це зробити для себе, продавати, можливо, також клієнтам і так далі. Тоді на все добре.